Йоу, друзі, всім привіт! Я Ілля, і я буду грати у Tsunami Game. Я вже зразу почав в раунді грати. Зараз залізу на цю башту. Бачите, цунамі наближається. Треба лізти як найвище. Гляньте, скільки там чуваків. Ну, але тут менше, то я сюди залізу, щоб вони мене не пихали. До речі, я цю гру. У мене 74 wins. Я виграв 74 рази. Я ще можу оце все взяти. Ось щоб я швидко бігати, щоб я стрибав високо, а це як ніби цей парашут. Ми тут ще з чуваком стоїмо. Зараз вже цунамі проходить. От зараз тут вже можна просто стрибати. Це тут можна просто ходити. І підписуйтесь на мій канал. Це дуже важливо. І ставте лайк. Дуже дякую, хто вже підписався і лайк поставив. Я вам дуже дякую. Так, добре, далі карта Tower. А ось в мене вся є. Пружинка, щоб швидко бігати. Ти боже, вони мене пихають. Ну, я граю на ноті, то мені зручно. Ну все. Це навіть наближається. А, я програв! А, ой, я ще можу ходити. Ой, швидко, швидко. Я випадково впав. Я хотів тако залізти за зону. Фух. От там бекон програв. Добре, чекаємо, поки це вже пройде. <laughs> Як всі тут стрибають. Ого! Гляньте, як я високо хочу. Гляньте, гляньте, гляньте. Нічого собі. Давайте! <laughs> Все. У мене такий класний YouTube пише, бачите? Ну, намальований YouTube. Що я ютубер. Такий парашут і така пружинка швидка. І щоб я себе вийшов. Далі Tree House. А, ніби дерево і house. І будинок на дереві. Я саме перший. Гляньте, я саме перший. А, ні, тут такий хлопчик. А, залізь через ту драбину. Добре, має бути тут, але я хочу залізти наверх. Бачите, тут можна. Ой, наче можна. Отако. Просто піти ближче, і можна тако залізти високо. Я все сюди залажу, саме цю гілку. Я люблю таку екран близько, щоб було мені зручніше. Ох, гляньте, яка хвиля. Нічого собі.
Підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал. Це дуже-дуже важливо. У мене мало дуже підписників. Хто вже дуже терміново треба. Ставте лайк і на канал підписуйтесь. Дуже вам дякую. Просто у мене вже 2 дні так і є 10 підписників. Ну, у мене вже 11. Сьогодні вже 11. Добре, погнав. Я ти саме перший. Я ти саме перший. Зараз я гляньте, зараз я залізу саме перший взагалі. Всіх трьох гляньте. Я б саме перший заліз. Зараз отако. Давай, тако давай. Є. Ні. Та ну. Мої. А ні, вона впала. Та я залізу, будь ласка. Я ютубер. Та куди? Та ну. Зараз я раз спробую. От, то є, є, є. Фредді злетіла. Вже собі як високо вода вже піднялась. Ай! Та ну, мама спихнула. Ну ладно, все, я вже буду тут. Зараз вже пройде хвиля. Все. До речі, напишіть в коментарях, який у вас улюблений колір. Мій синій, бачите, мамать одяг синій і шляпа. Напишіть в коментарях, який у вас улюблений колір. Це буде дуже цікаво прочитати. Бо мій улюблений колір це зелений. Ой, синій. Синій. Бо у мене був недавно зелений, це тиждень тому улюблений. А зараз вже синій улюблений. Просто не знаю, може синій сподобався. Сюди не залазьте, бо може хвиля, бачите, сюди затекти. Здається. Я точно не пам'ятаю, але краще будь тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6. О. Я тут стану. 3, 4, 5, 6, 7. Ні, я ще зараз тут стану. А мене... Добре, я став рандом. Зараз програю. Програю. Чи ні? Капець, я сама став, бачите, на цю останню. Чого собі? Бо я його мене пихнуть. На, на. <laughs> Тікає. Та давай, падай, падай, падай. Падай. Гляньте, гляньте, не бачите, мене перше місце в цій грі. До речі, бачите, це мій нік. Хто хоче, то киньте мені запрошення, я вас прийму. Бачите? Ілля Плей. Ну, ми серед нік Ілля Коп.
У мене таке бігать собі. Далі Happy Home Skyscraper. Як, боже, я не знаю дочитати, бо воно. Так, добре, добре, ні! Добре, я третій, нормально, нормально. Зараз, ось сюди. Та ну. Ладно, буду тут. Ого, гляньте, яка хвиля. Що, а що я не можу сюди залізти? А о. Щоб мене ніхто не пихнув. Чого всі туди залазять? Гляньте, гляньте. Зараз залізуть, глянь, просто падають. Все одно гляньте, зараз не програють. Ой! А, ні, тут. Все. Гляньте, ще падає, глянь, ще падає. Зараз ще хтось падає. Навіщо ви тут залазите? Гляньте, вони тупо просто програють. Ас. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чекай, один, два, три, чотири, п'ять, шість, да, сім. Все. Гляньте, яка здорова хвиля. От он майданчик. Угу. Супер. Добре. Далі чекаємо наступний раунд. Бачите, от там ті, що хто програли? Ruins? А це що за карта? А, те саме, що як. Це ще перша карта, яку я зайшов, ті, як почав ролик. Я саме перший заліз з цих двох башт. Ні, це не може залізти, чувак. Зараз сюди стану, щоб вони не чіпали. О, гляньте, аж я ялинка знесло. Це не впало за карту. І ще хвиля. І все. А це за робакси. Адмін. Нічого собі. А це джетпак. А це можна просто ніби літати. Ну і grapple hook. Я хотів з цих трьох, оце адмін. Знаєте, що адмін дорожчий? А це безплатно. Ой, щось мене завісло. Все. Боже, я одні раунди виграю. Одні раунди. Я тут тільки тут багато народу. Ну ще там кілька чуваків, десь 10 може. Ну, десь 6, 7. Гляньте. О, мене тут хоче друзі додатись. Це. Ну добре, не добавлю, може це мій якийсь підписник. Може, він мене знає. Ну, добавлю. Може, він мене знає.
Все, є. Але я на перший заліз. Я зараз несе ялинки. Чого всі одні й ті самі карти? Я зараз несе. І. Бух. А, скільки ялинок. Просто, о, це. Зараз. Тако, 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 і все, я на самій вершині. Ой, ні, краще не буду, зараз я ще впаду. Бачите, зараз тут впаде і тут зараз програє. Я тут буду. Це просто впав. Ну і все. І все. Де ялинка застрягла. Гляньте. А, ні, вона зникла. Я думаю, що вона так і буде стояти. Далі, яка далі карта цікава. Боже, я ще ні разу не програв. Уявляєте? Я вже граю 10 хвилин. Я ще ні разу не програв. О, вулкан! Ці мені ці карти дуже подобаються, ну прям дуже. Я можу тут тако собі стати і тут танцювати. Тут, тут, тут. І мутко. Може отако танцювати. Може отако танцювати. Що на мене всі на мене так дивляться? Ага, хоче зі мною танцювати. Я то хочу зі мною танцювати. Для ті більше чуваки туди пішов, мені здається. Нарешті якась інша карта, бо ті карти повторювались. А як тут диму від тієї пружинки. От отако. Ну, був вулкан зараз вибухне, гляньте, тако. О, зараз візьму оце, гляньте, зараз буду. Уі. Все. The Нік. Був. А, we. <laughs> Далі десерт. Що? Я думаю, що якась буде їжа. Я цю гру давно не грав. Бачите, що? Бачите, мене десь куплено. Фу, добре, фух. А зараз, гляньте, зараз отако, у мене одна ідея. О, так. А, ні, так не вийде. Не переживайте, я встигну. Ну, бачите, на першу хвилю. А, так кожен раз якась, бачите, воно перезавісає, а тоді тече. А, це є час, бачите? Бачите, на першу хвилю ще можна зайти, а на другу хвилю я вже програю. Отако, все, я тут.
А хочу сюди піти. Ай! Та ну, я програв. Ну ладно, нічого. Нічого, нічого. А ти землю видно. Ого, скільки тут чуваків. Що собі? О, зараз хочу вам показати, бачите, тут гірки. А візьму таку, щоб було швидше. Перша гірка. Уй. Давай швидше. Зараз буде починатися, я хочу вам показати. Який є час. Тут, бачите, тут дискотека, але нема музики, шкода. Вона отако. О, тако близько зробить. Бух. І ще такий м'яч. О, ну ви поняли, такий м'яч. Зараз я паркур вам покажу. Тут тако проходиш. Знову тавер. Ну, ви поняли, це тако. Добре, друзі, я буду завершити відео. Буду з вами прощатися. Поставте лайк, якщо вам це дуже відео сподобалось, якщо ви грали цей режим. І поставте лайк, якщо ви любите грати в Roblox. І так само підпишіться, якщо ви любите грати в Roblox. Я вас дуже люблю, мої підписники. Вас дуже люблю. Усім пока.